Сьогодні на проспекті Поштовому писанка єднала криворіжців та гостей міста. На арт-майдані провели святкову акцію. В центрі уваги була одна з найбільших писанок міста. Цей символ Великодня висотою в понад 4 метри прикрашали освітяни Центрально-міського району.
Сьогодні, за дорученням Ради оборони міста Кривого Рогу, ми маємо честь першими приєднатися до весняного челендж-фесту в рамках акції "Весна Рудани. Писанка єднання". Можете вбачати ярмарку із продукцією пасхальною, із смаколиками, представленими працівниками, підприємствами нашого району, а також приєднатися до різноманітних челенджів та різноманітних майстер-класів щодо виготовлення пасхальної символіки.
Дітей приваблювали майстер-класи. Із допомогою керівників творчих гуртків ЦДЮТ Центрального міського району юні гості свята виготовляли великодні символи у різних техніках.
Робимо такі цікаві писаночки з фетру. Дівчата, які і вміють шити, і не вміють, ну всі, хто бажаючі, можуть спробувати повчитися робити такий сувенірчик. Це прикраса може бути оздоба для пасочки, це просто для інтер'єру.
Великдень – це таке визначне свято, там, де вся сім'я збирається. Я хочу зробити щось приємне своїй родині на свято.
Я зробив це, щоб прикрасити паску. Ми робимо до цього свята паски та фарбуємо яйця.
Цікаві творчі заняття підготували для дітей різного віку.
Для молодших дітей ми виготовляємо поробки із розфарбовками, із більш легкими заготовками. Для старших дітей ми підготували складання коробочок з орігамі. Воно вже вимагає більш такої моторики пальців і усвідомленого складання.
Зробив підставку під крашенки. Я це роблю, щоб підтримати цей день, тобто, щоб підтримати цю ярмарку.
Я сюди приїхала зі своєю мамою, вона вчитель у 22-й школі. Я була на майстер-класі з виготовлення цієї штуки. Мені захотілося, щоб вона була у мене в волосі.
Ось були на майстер-класі, нам подобається, ми любимо паску.
Пасхальні композиції для інтер'єру та святкові великодні пряники. Про таку красу для відвідувачів ярмарку подбали підприємці району.
Пропоную свої прянички, майстерні пряникові мотиви. В цьому році я пропоную дуже багато гарних, патріотичних, пасхальних пряничків. Також бажаю зустрічі з людьми, хай приходять, купляють.
У нас магазин квітковий, Ми робимо і композиції сухоцвітів. Ну і так, такі композиції святкові для інтер'єра.
Приходили сюди городяни і за головним смачним символом свята – на ярмарку розмаїття пасок, за бабусиним рецептом і сучасні експерименти, прикрашені на будь-який смак.
Випікаємо різноманітні пасочки, це за давніми рецептами, на сметані, на маслі, так як у бабусь. Це вже ми трошки покреативили, це у нас з лимоном, це у нас з шоколадом, це у нас з цукатами. А також ми прикрасили для дітей, ну, щоб цікавенько так було, маршмеллоу вже так по-інноваційному.
Великоднім ярмарком Центрально-міський район долучився до челендж-фесту «Весна Рудани» з теплими побажаннями землякам.
Скорішого настання миру, побажати світла у душі, мирного неба усім нам і не лише єднатися в рамках челенджу «Писанка єднання», а й у такий складний час об'єднуватись та бути єдиними.
Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.